Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Рада бачити.
Дякую за запрошення. Навзаєм.
Починати будемо ось із яких повідомлень. Власне, безпілотники сьогодні вночі атакували Підмосков'я, і, власне, губернатор Московської області це підтвердив. Каже, що два апарати літального типу орієнтовно атакували о п'ятій тридцять і п'ятій п'ятдесят ранку на підльоті до складів однієї з військових частин. Ну і, за його словами, нібито руйнувань та постраждалих немає, і нібито вже навіть і знайшли уламки. А про що свідчить цей інцидент?
Ну, давайте говорити про те, що досить показовим є те, що два безпілотники впали в районі, як ви слушно зауважили, військова частина в районі Наро-Фомінська. Це свідчить про здатності Збройних сил України наносити відплатні удари по глибинним районам Російської Федерації. Варто зазначити, що днями Укроборонпром повідомив про успішне застосування вітчизняного безпілотника з дальністю ураження до однієї тисячі кілометрів. Мовиться про те, що військові дії, хоча б ну, її частина складова в моменті нанесення відплатних ударів, буде переміщена на територію Російської Федерації. В чому позитив, пояснюю. Так звана спеціальна військова операція, її масова підтримка серед широкого загалу російського суспільства базувалася на відчутті абсолютної безкарності, неможливості України на проведення подібного характеру операцій. Пояснюю чому, бо, наприклад, дальність ураження точка У до ста двадцяти кілометрів. Тому росіяни прекрасно розуміли, що далі цієї відстані українській стороні не було чим наносити відплатні удари по військових об'єктах на території Російської Федерації. Цим ми і відрізняємося від окупантів. Ми не б'ємо по житловій інфраструктурі в зоні враження безпілотників, в першу чергу військові об'єкти. І друге, про що це свідчить, шановне товариство, про повну безпорадність російського П П О. Якщо безпілотники дісталися Москви і, відповідно, військових, я ще раз наголошую, об'єктів на території Московської області, то, скажімо, велике запитання щодо спроможності російської П П О прикрити небо над, власне, самою Москвою. Давайте згадаємо, що після, пам'ятаєте, ще радянських часів, коли нім-, німецький літак, керований Матіасом Рустом, сів на Червону площу, небагато чого змінилося. По суті, російське і тепер вже радянське тоді, і тепер вже російське П П О виявилося колосом на глиняних ногах.
І чого росіянам очікувати? Ну, давайте разом з вами згадаємо успішний характер нанесення ударів з використанням безпілотних літальних апаратів, наприклад, по аеродрому Енгельс два, Саратівська область, відстань шістсот п'ятдесят кілометрів. Так примітно в цьому епізоді те, що удари наносилися з використанням ще радянських безпілотників «Стриж», молодший вік яких тридцять п'ять років. А наразі ми говоримо про успішне застосування вітчизняного безпілотника з дальністю ураження більше однієї тисячі кілометрів. І досить показовою, пані Олена, є той момент, що саме повідомлення про успішний характер застосування це є своєрідною відповіддю української сторони на погрози Шойгу щодо можливості нанесення ударів по центрах прийняття рішення безпосередньо вже в Києві. Ми чітко продемонстрували можливості української сторони. Будуть подібні акції з боку російської сторони, як сказав наш президент, на терор ми відповімо терором. Тобто тут вже не до, як то кажуть, толерантності з окупантом, треба розмовляти виключно з позиції сили. Єдиною зрозумілою них е, правилом поведінки.
Але оця істерика Шойгу, про яку ви згадали, вчорашня, вона так само пояснюється безпорадністю перед, власне, ось такими атаками дронів,
Абсолютно.
зокрема.
І давайте говорити про те, що в риториці Шойгу досить показово є те, що він визнав характер контрнаступу Збройних сил України. Інше питання, що намагався нівелювати, пояснюючи тим, що реальних результатів немає, але за повідомленнями російської сторони вже є успішний характер просування на декількох напрямках фронту. Мовиться про те, що Збройним силам України все ж таки вдалося продавити російську оборону і, ну, скажімо так, подальший перебіг подій покаже можливі сценарії.
Стосовно можливих сценаріїв, тут у свіжому зведенні Генштабу Збройних сил України мовиться про те, що в окупованому Генічеську росіяни і місцеві колаборанти вже готуються до втечі, навіть там відповідні смски приходять колаборантам стосовно план дій. Зрозуміло, що паніка, власне, і це в своєму зведенні Генштаб Збройних сил України констатує. Як ця паніка позначиться загалом на ситуації, яка зараз на південному напрямку? Паніка серед окупантів, паніка серед колаборантів.
Пані Олена, ну я би не став, скажімо так, применшувати можливості російської сторони займатися, ну, відвертим шапкозакиданням.
Паніки як такої там немає. Давайте говорити відверто, що російська сторона наразі навпаки контролює, контр, намагається показати можливості контрнаступу на чотирьох ділянках фронту одночасно. Мовиться про те, що за останню добу різко а, загострилася ситуація на Лиманському напрямку. Вони намагаються продавити українську оборону в районі Білогорівки, причому введено в дію оперативні резерви окупантів. Так і, відповідно, є аналогічний характер дій на Куп'янському напрямку. Чому активізувалися ці два напрямки? Логістика окупаційної армії дозволяє досить швидко перекидати як особовий склад, так відповідно Б К і важку бронетехніку, як з тилових районів окупованих е, територій України, так і безпосередньо самої Російської Федерації. Зокрема, великий хаб е, військовий створений е, в районі Валуєк. Стосовно ситуації на Лиманському напрямку, досить стисло давайте. В основному контратакують підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації. Чому я роблю акцент? Бо за повідомленнями британської розвідки, чомусь ці підрозділи, на їх думку, оперують наразі на Бахмутському напрямку. Ні, ця інформація не відповідає дійсності. Крім, власне, підрозділів сімдесят шостої дивізії, задіяні підрозділи третьої бригади спецпризначення. Олен, досить примітна тактика окупантів, коли використовують в якості штурмовиків елітні в їхньому розумінні підрозділи. Тобто не мовиться про, там, скажімо так, чмобіків та інших.
А що таке еліта в їхньому розумінні, пане Дмитре?
Плюс ну, частини спецпризначення, тобто більш підготовлені і відповідно і в бойовому, і в морально-психологічному плані бійці. Бо, скажімо, то ті бійці чи там вояки Збройних сил Російської Федерації, які були примусово чи добровільно мобілізовані в ході так званої часткової військової е, мобілізації, вони раз по разу записують відео. Ми всі з вами бачили, скаржаться чи то на дії кадирівців, які їх гвалтують, чи то на дії е, представників перших, других армійських корпусів так званих Л Н Р і Д Н Р, чи взагалі ниють з приводу недостатнього матеріально-технічного забезпечення. Коли їм забувають видати і саперні лопатки, і стрілецька зброя на тридцять відсотків не відповідає, ну, бойовим е, можливостям, бойовим, в моменті бойового застосування. Це показово, це навіть не українське ПСО. І плюс, ну, характер сам застосування цих е, частково мобілізованих яскраво е, був продемонстрований під час успішного характеру контрнаступу З С У в районі Бахмуту, де, власне, були розбиті підрозділи сімдесят другої бригади, яка була сформована з тих мобілізованих, і полк тринадцять сімсот, так само місце постійної дислокації Омськ, який складався саме з так званих чмобіків.